Відлуння Чорнобильських дзвонів. Сьогодні, двадцять шостого квітня, минає тридцять дев'ять років від дня Чорнобильської трагедії. За цей час Чорнобиль та Прип'ять стали популярною туристичною локацією, залишаючись місцем пам'яті найбільшої техногенної катастрофи. Перші туристи на території ЧАЕС з'явились за кілька років після аварії на початку дев'яностих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було створено агентство інформації «Чорнобиль Інтерінформ», метою якого було організація поїздок до Чорнобиля. Після виходу у дві тисячі другому році доповіді ООН, де зазначалося, що на більшості території ЧАЕС тепер можна було знаходитися без шкоди для здоров'я, кількість туристів почала зростати приблизно на одну-півтори тисячі людей щороку. Офіційно Чорнобильську зону відкрили для усіх охочих із дві тисячі одинадцятого року. Але до цього тут розвивався сталкерський рух, який став особливо популярним у двотисячних роках після виходу гри «Сталкер», що прославила зону на увесь світ. Найбільше Чорнобиль відвідували іноземці – вісімдесят відсотків від загального потоку туристів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Бум серед іноземців стався після виходу серіалу ейч бі о «Чорнобиль» у тому ж році. У дві тисячі двадцять першому році з'явився додаток для віртуальних подорожей Чорнобильською зоною. Топ місць Must See у Чорнобильській зоні. Оглядовий майданчик, саркофаг Чорнобильської атомної електростанції. Ця фантастична інженерна споруда висотою сто десять метрів побудована, щоб убезпечити людей і атмосферу від радіаційного випромінювання. На майданчику зведено пам'ятник героям-ліквідаторам аварії на станції. Ставок із гігантськими сомами. За декілька метрів від входу до ЧАЕС знаходиться штучний ставок, створений для охолодження. У водоймі водяться величезні соми та інші види риб. Є думка, що їх вражаючі розміри пов'язані із впливом радіації. Дуга заобрійної радіолокаційної станції. Грандіозна споруда висотою сто шістдесят п'ять метрів знаходиться в селищі Чорнобиль-два. До розпаду Радянського Союзу дуга була надсекретним об'єктом. Парк атракціонів. Колесо огляду, машинки, каруселі завмерли назавжди. Тепер вони є одним із яскравих символів техногенної катастрофи на ЧАЕС. Рудий ліс. Повна назва цієї ділянки лісу, що першою значно постраждала від опромінення – могильник Рудий ліс. Тут можна побачити, як радіація впливає на природу і змінює її. Сосни набули марсіанського червоного відтінку.
Покинутий басейн – один із найбільших живучих інфраструктурних об'єктів міста. Він працював аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ним користувалися ліквідатори аварії та співробітники станції. Кладовище кораблів. На річці Прип'ять, вона й дала ім'я місту, є невелика затока, Чорнобильський затон. Сьогодні тут доживають свій вік і ржаві судна, які отримали велику дозу радіоактивного опромінення. Чому трагедія на АЕС могла повторитись? Чорнобильська АЕС знову опинилася під загрозою двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська окупували атомну станцію, проникнувши туди з території Білорусі. Люди були змушені залишатися на робочих місцях у п'ятдесят разів довше передбаченого. Замість дванадцятигодинної зміни вони відпрацювали понад шістсот годин. Через обстріли росіян дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року ЧАЕС була повністю знеструмлена. Перетворивши ЧАЕС на свою тимчасову військову базу, Р Ф грубо порушила Женевську конвенцію, яка прямо забороняє здійснювати напади на ядерні об'єкти в умовах збройного конфлікту, повідомив речник Ес Бе У Артем Дехтяренко. Під тиском Зе Се У тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року російські війська залишили Чорнобиль, а другого квітня над станцією знову підняли український прапор. Окупанти викрали сотні автомобілів, комп'ютери, обладнання з лабораторії, поліції, готелю та офісів у Чорнобилі, а також тисяча п'ятсот дозиметрів і майже всі засоби пожежогасіння ЧАЕС, завдавши збитків на сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Крім того, вони отримали дози опромінення, риючи окопи в рудому лісі та пересуваючись важкою технікою, що підіймала радіоактивний пил. Заражений не лише весь особовий склад окупантів та трофеї, а й вся військова техніка, що пройшла через Чорнобиль, близько десяти тисяч одиниць. Кожен російський солдат привезе частинку Чорнобиля додому, живим чи мертвим, заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. З дві тисячі двадцять третього року на станції працює постійна місія МАГАТЕ. Російська агресія досі несе загрозу безпеці ЧАЕС. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року було завдано удару дроном по захисній споруді. Країна-агресор використовує ядерний шантаж як елемент гібридної війни, тримаючи світ у напруженні через можливість радіаційного інциденту. Чорнобиль – це не просто трагедія минулого, а болючий урок, який ми повинні пам'ятати назавжди. Для тих, хто цікавиться, рекомендована література.